Півфінали Favbet Екстра-ліги, жеребкування юнацького Євро 2025, вирішальні тури в чемпіонатах Ю-12 та Ю-14 і нагородження переможців першої ліги. Про все це в новому випуску Futsal News. Ми готові починати, але тільки після вашого лайку та підписки. Адже ми помітили, що лише 50% з-поміж тих, хто дивляться наші відео, підписані на канал. Тож ми пропонуємо негайно починати виправляти це, щоб уже до кінця сезону набрати 50 тисяч. Коли мета буде досягнута, ми обіцяємо розіграти цінні призи від Асоціації футзалу України. На вихідних розпочалася півфінальна стадія Favbet Екстра-ліги. Хіт здобув дві важкі перемоги над Соколом і вже в одному кроці від фіналу. Але легкої прогулянки не було ні в першому, ні в другому матчі. У неділю хмельничани взагалі вели більшу частину гри, але Хіт продемонстрував по-справжньому чемпіонський характер і, як то кажуть, на жилах витягнув другу перемогу в серії. Тепер на команди чекає ще як мінімум один матч у Хмельницькому. До слова, найтитулованіший тренер в українському футзалі та незмінний експерт програми про футзал Станіслав Гончаренко вважає, що, можливо, Соколу й вдасться зачепити одну гру, але до Києва серія більше не повернеться.
Хіт вміє грати одну із двох гри, це точно. І за досвідом він переможе.
Більшого їм не треба там.
А більше їм не треба. Їм треба зачепити одну гру в Хмельницькому. Натомість у Сокола нема куди відступати. Це раз з одної сторони, а інше, яка ж важіль психології, яка відповідальність, якщо ти третю. А Хіт розуміє, що можна ще четверту почекати, а якщо на всяк випадок і п'яту приїхати додому. То психологія у Сокола дуже невичерпана, наче великий тиск.
Надто великий тиск.
І спорається він як молода команда. Я не дуже в це вірю, але вірю, що все-таки злетять.
Аврора і Скайап.
Дивіться новий випуск програми про футзал за посиланням в описі під відео. Аврора та SkyUp Футзал видали два вогняних київських дербі. По закінченню основного часу першого матчу на табло горіли доволі нетипові для обох команд 1-1. Зоряні та авіатори були дуже непоступливі в захисті, а Юрій Савенко та Ілля Бакінський просто божили у воротах. В овертаймах вже понеслося. Семенченко оформив хет-трик, але авіатори врятувалися неймовірним чином і перевели гру в серію пенальті. Там же фортуна посміхнулася гостям. Бакінський відбив удар Ореста Боргуна, і цей сейв дозволив SkyUp Футзал відкрити рахунок у серії. Наступного дня в залі Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного панувала ще більш вогняна атмосфера, а емоції били через край. У якийсь момент це все навіть вийшло з-під контролю, і на паркеті зав'язалася масштабна сутичка за участі гравців та штабів обох команд. Важко сказати, хто надавав більше стусанів, а от у футзал в другому матчі перемогла Аврора з рахунком 3-2. Перед третім і четвертим матчами рахунок у серії рівний, і ми вже з нетерпінням чекаємо наступні київські дербі в Gmax Арені.
Розклад матчів найближчого вікенду вже відомий, і він на ваших екранах. Зберігайте собі, щоб не пропустити надважливі ігри улюблених команд. Минулого четверга в Кишиневі відбулася церемонія жеребкування юнацького Євро 2025 серед команд до 19 років. Збірна України потрапила в доволі складну, але дуже цікаву групу з Португалією, Італією та країною-господаркою турніру Молдовою. Розклад матчів уже відомий. У першому турі зіграємо з Молдовою, далі на підопічних Ігоря Москвичова чекає протистояння з чинним чемпіоном Європи Португалією, а в заключному турі гра проти Італії. Євро 2025 пройде наприкінці вересня, на початку жовтня. А в рамках підготовки до континентальної першості синьо-жовті зіграють на традиційному товариському турнірі в Хорватії, який буде проходити з 23 по 30 червня. Повний перелік суперників повідомимо вже незабаром, тож чекайте анонс на офіційних ресурсах АФУ. За останній тиждень у Коломиї пройшли заключні етапи відразу двох юнацьких чемпіонатів України в категоріях Ю-12 і Ю-14. В обох турнірах інтрига в боротьбі за золоті медалі жила до самого кінця, бо чемпіон визначався в останніх турах. Найкращою командою віком до 14 років став львівський клуб ігрових видів спорту «Інайті», а в Ю-12 тріумфувала луцька дербі «Олімпія». Вітаємо чемпіонів, призерів, іншим командам дякуємо за участь, а тренерам та батькам юних футзалістів бажаємо терпіння у вихованні майбутніх зірок. У жіночій вищій лізі стартувала бронзова серія. В першому матчі МСК Дніпро з рахунком 7-4 обіграв лідер із Кобеляк. На початку червня команда з Полтавщини спробує взяти реванш, тоді ж розпочнеться і золота серія між Champions Way та Ладомиром. Минулого тижня президент Асоціації футзалу України Сергій Владико з робочим візитом завітав до Одеси. Разом із очільником Одеської асоціації футзалу Ігорем Калєніним він привітав гравців Тайр Експерт із перемогою в першій лізі, а також вручив їм відзнаки кандидатів у майстри спорту України. Окрім того, президент АФУ провів зустріч з керівництвом клубу, в ході якої, зокрема, обговорили можливу участь одеситів у наступному сезоні Favbet Екстра-ліги. Дорогі друзі, дякуємо за перегляд цього випуску. В першу чергу закликаємо допомагати нашим захисникам. Долучайтеся до ініціативи від АФУ до ЗСУ, скануючи QR-код, який прямо зараз виведений на ваші екрани. Ну і будемо вдячні за підписку на канал, якщо ви її досі чомусь не оформили. Підпишись на футзал.